Третя чверть поєдинку третього ігрового дня першого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. ДЮСШ-1 «Спартак» Чернівці проти команди Київського спортивного ліцею-інтернату. Після першої половини зустрічі 29-18 рахунок на користь гостей. Городенська зараз пробивалася, продовжується цей нефарт у чернівчанок. Гонцарюк, Аліна Гонцарюк показує номер комбінації. Маніта, Ліза Водовоз знову не залітає, на жаль. Рубанська підхопила там Гонцарюк, знову Ліза Водовоз. Не наважилася ще раз на триочковий кидок. Городенська і Городенську зупинили в рамках правил на думку арбітра, хоча мені рідко дають штрафні в таких ситуаціях. Тут докрикувався Андрій Прохницький до своїх підопічних, що одна секунда там залишалася, не встигли використати, не встигли вписатися в час для атаки. І ще залітає два очки, 31-18. Перевага стає критичною. Хоча в баскетболі можна багато чого відіграти, і не залітає. Знову три очки не залітає. Що тут зробиш? Напередодні чернівчанки, ведучи в рахунку в першій половині і мінімально програючи, ще залітає два очки. Після третьої чверті також в кінці поступилися з відривом у 18 очок. Тобто за одну чверть багато чого можна зробити. Головне, щоб фартило хоч трішки. 33-18, і що показує, що пробіжка. Ну, арбітрам видніше кажуть. Плюс 15 для КСЛІ. Прохід в кільце, тут Дармороз перехоплює і не дуже акуратненько ось віддалася передача. Добре, що поділилася Світланка, Аліна Гонцарюк. Трішечки злості спортивної, може, не вистачає чернівчанкам, віддає на Маніту. Назад на Водовоз. Водовоз Маніта. Спроба триочкової. Ну що ж, ніхто не наважується вже. І по руках отримала добряче зараз Ганна Городенська.
Буде на лінії для штрафних зараз. Бачимо, що наставник киянок суворо дуже спілкувався з п'ятим номером. Ганна Городенська перший влучно, чистий. Важливо піймати кураж, піймати влучність. І ще один чистий. Отак би з гри закидати впевнено і результативно. Мінус 13, це скоротити би десь наполовину хоча б до кінця цієї чверті. Городенська і Городенська молодчинка. Вона помилилася, але тут же виправила свою помилку і знову ж таки не летять очкові. Згадаємо, як вчора команда чемпіон з Києва у четвертій чверті двома влучними триочковими практично вирішили долю зустрічі. Від ноги киянки м'яч вийшов за межі майданчика. Переважно спокійно до свого наставника гостей. Зараз увімкнулося на повну. Увімкнула голосові підказки і претензії. Проти Лізи Водовоз порушують зараз. І це перше командне зауваження в третій чверті. Настя Пилипець тут одразу ж з'явилася і запропонувала себе. Ліза Водовоз. Ліза Водовоз. Я думаю, що ми мали б ще побачити Настя Пилипець знову і не залітає. Олена Дармороз зараз атакувала. На жаль, не залетіли ці два очки. Дуже важливо було би закинути з штрафним кидком. Олена Дармороз зараз зауваження отримує 12 номер гостей. Це У нас точно не бачу такого номеру в складі. Є Аня Анопрійчук, вона там бігала після свистка по зоні. 33-21. Мінус 12. За 6:16 до завершення третьої чверті. Фол в атаку зараз фіксує арбітр. Нарешті почав пустити швидкість за Чернівці. Таке враження, що все, що відбувається, все на користь киянок. Ліза Водовоз. Хотілося б побачити ще її триочкові спроби. Радзанська. Дармороз спокійно, середній відстань і не влучає, зовсім не влучає, навіть близько. Ну, це що то хвилювання, чи то вже зовсім розладилося щось. Якби це впевненість піймати, Дармороз, молодець, перекотила. Ліза Водовоз не встигла швидко дуже провести цю атаку. І тут ось треба вийти назад на Давос. Саменька тут Маніта була. Дармороз. Ще, ну що таке? Чому? Чому? І зараз фол проти Маніти фіксує арбітр, це врятувало ситуацію цю. 4 вже, 4. 4 команди зауваження зараз. І тайм-аут беруть киянки. Незадоволені там рішенням арбітра тренер з Києва. Показує, що боротьба за м'яч. Ну, гріх жалітися, напевно, киянкам на суддівство. Майже все, що здавалося плюс-мінус сумнівно, всі рішення були на користь КСЛІ до цього. Ну і тут в цій ситуації, можливо, аналогічно спірною ситуацію свиснули на користь чернівецької команди арбітр. І зараз після тайм-ауту будуть пробивати штрафні кидки за рахунку 21-33. На користь КСЛІ. Ну, нарешті вони голосніше трішки покричали, може це якось їм вдається завестися. Хоча, на думку фахівців, дуже-дуже зіграло важку психологічну роль ось ця перша поразка. Не залітає від Маніти Наталії. Другий штрафний кидок.
І знову залітає Дармороз. І ну що ж це робиться таке? Ліза Водовоз проходить і залітає дуже гарно. Два очки від Лізи Водовоз. Нарешті прорвало трішечки Лізу. Ліза сьогодні грала за рівненську команду. Вона зараз ще молодша, вона 2003 року народження. Але, на жаль, одразу повертає киянки ці два очки. Ліза Водовоз. Батько Геннадій. Ну що ж таке? Ну... 4:43. У гостей все пробиватися буде зараз. Тобто треба лізти чернівчанкам. Чернівчанки вже мають можливість трішки по Водовоз можна було би, але перехоплює сьомий номер гостей. Сьомий номер — це Аня Мартиненко. Ще по складу п'ятий Галина Хорошилова, восьмий Олена Річкова, це склад Київського спортивного ліцею інтернату. Четвертий Марія Дюміна, ще два очки, мінус 10, це вже трішечки веселіше. Шостий, 17-й Даша Шершньова. Третій теж Даша Волкова. 12-й Аня Онопрійчук, другий Есмаїл Кур Саміра, 10-й Аня Москальова і 11-й Надія Якова. Фол. Фол проти... Що ж фіксує? Що ж фіксує арбітр? Порушення проти Ганни Городенської. І Аня зараз буде на лінії для штрафних кидків. Всі фоли зараз пробиваються, це підказав Андрій Пахницький. Треба цим якнайактивніше користуватися. Не було зараз Аня Городенська першу спробу невдало виконала. Очевидно, що ще їм трішки мокрі руки, судячи з того, що вона там витирала у підлогу. Другий теж не залітає, і Маніта втекла з зони, куди м'яч потім відлетів, ще без напи. Дармороз, молодець, Дармороз на Водовоз, і Водовоз закидає два очки Водовоз.
Мінус 8, 27-35. 27-35, 3:31 до завершення третьої чверті. Тут перехоплення могло би бути, молодці. Трьохочкова спроба і не долітає м'яч. Тут намагалася до останнього восьмий номер гостей. Молодець, Олена Рудкова. Тут ви чуєте, да, напевно, що Андрій Коханський кричить бігти, бігти, бігти. Це означає, що зараз є той момент, коли, ну, золотий шанс скоротити відставання. Маніта. Ну, чому так? Городенська на Гонцарюк. Гонцарюк на Маніту, Маніта. Маніта. І тут ось дуже довго, дуже довго рахував 3 секунди арбітр. І, ну, так, здавалося мені, що вже можна було свиснути. Але 29-35 скоротили. Тут би добре, що не затягнув, але фіксує порушення арбітра, тут якби сперечатися нема з чим. 2:35 до завершення третьої чверті, і це цей час, який треба використовувати для того, щоб якомога більше скоротити від цього мега відставання, яке було після першої половини зустрічі. На одне очко ще втекли вперед киянки. 36-29 і 37-29. Мінус 8 знову. Аліна Гонцарюк. Аліна Гонцарюк. Пішли би кидків. Ганна Городенська. Ганна Городенська викидає дуже гарно два очки. Ганна Городенська. Браво. Розхитала оборону, розвернулася і гарно влучила. Знову мінус 6. Тут треба, ну, де ж ви були? Де ж ви були? Трішечки Олександра Урбанська вялувато виглядає. Городенська, Городенська, Городенська. Гонцарюк, Гонцарюк на Пилипець, Пилипець. Спроба триочкова. Ну, золотий залітає, залітає від Городенської. Мінус 5, мінус 5. Це вже може трішечки похвилюватися. Хвилина 36. Без фолів, хай вони. Ну і Ну і просто віддають зону під щитом. Просто віддають можливість підкинути ще два очки. А так було. Городенська не залітає. І що зараз? Порушення з боку Маніта показує арбітр. Дуже прикро. Заміна випускає наймолодшу замість Урбанської Олександри. Виходить наймолодша в складі чернівчанок. Це Аліна Щітка 2004 року народження. І повернулася на майданчик Тетяна Гриневич. Хвилина 12. Прикро, не використала можливість наблизитися до мінімуму. Щітка пропускає під щит середньої відстані. І тут треба. Щітка молодець. Щітка молодець. Коротенько зіграла за 6 секунд до завершення третьої чверті. Пилипець. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну як же ж так? Пронесла м'яч Настя Пилипець. Не клеїться гра. Ну як? Що тут скажеш? Мінус 7, заміна в складі гостей. 12 номер йде з майданчика. Це Аня Анатолійчук і повертається Надія Якова на майданчик. Знову не день чернівчанок сьогодні. Добре, що не залетіло ці два очки, два штрафні буде пробивати сьомий номер гостей Аня Мартиненко. Подруги по команді там активно їй підказують щось. Чисто. 42-34, знову плюс 8 для гостей. Багатенько, багатенько для того, щоб почати в зоні боротьби. Молодець, підбір. Він Ліза Водовоз. Ліза Водовоз там трішечки травмувалася в цьому епізоді. Мікротравма була. Давайте вперед, дівчата. 30. Ліза Водовоз віддає на... Ну, ось як так? Як так? Ну зараз відрив не відбувся, але щось 13 секунд. Тут якби якось чітко розгублено якось виглядало всі секунди. Ну, а кожен не закинутий, кожен там десь, кожна невдала дія, вона додає невпевненості. І 13 секунд. 13 секунд. Водовоз на Гриневич. Гриневич дуже активно. Ну, Гончарюк залітає 2 очки і 4-2, встигне чи не встигне? Ну, звісно, що це ні. 36-42 при мінус 6 для чернівчанок. Скоротив трошки відставання, але могло б бути і набагато краще. 42-36 на користь КСЛІ. По рахунку завершився третю чверть.